Проблема обліку обсягу електронних видань. Традиційного визначення авторського аркуша недостатньо для обліку обсягу електронних видань. Можна тільки вітати пропозицію Книжкової палати встановити авторський аркуш комп'ютерного тексту в 40 кілобайт, тобто 40 960 знаків. А чому комп'ютерний аркуш на 2,5% більший за традиційний? Але і тут є нюанс. 40 кілобайт – це 40 960 знаків в кодуванні ASCII, ASCII, 1 байт на символ. Але тільки 20 480 знаків у кодуванні Unicode 16, Unicode 16, де використовуються 2 байти на символ. В кодуванні UTF-8 вживаються як однобайтові, так і двобайтові символи. Тому число знаків у 40 кілобайт буде лежати між 20 і 40 тисяч. Порожній документ Microsoft Word займає 19 кілобайт, не маючи жодного символа. Скільки тут аркушів? Вважаємо, визначення неявно припускає формат Plain Text в кодуванні ASCII, але цей приклад виразно показує, що при розрахунках обсягів не можна спиратись на фізичні характеристики файлів. Разом з проміжками, отже, з переводами рядків, а переведення рядка часто кодується двома байтами CR плюс LF. Вважати його двома знаками чи одним. Відступ рядка заданий кількома символами табуляції – це кілька знаків чи один пробільний знак. А відступ рядка, заданий іншим засобом форматування, це знак чи не знак? HTML-коди в тексті – це знаки, пробільні чи не знаки. З одного боку користувач їх не бачить і рахувати їх знаками не випадає.
Але з другого боку, в друкованій книжці є поля, на них нічого не надруковано, а гроші за них беруть. І ми платимо. З ілюстраціями ще гірше. Електронні видання не мають облікової поверхні. І кожне цифрове зображення можна масштабувати, принаймні теоретично, на будь-яку площу. Про інші типи даних, які можуть міститись в електронному виданні, визначення взагалі промовчує. Отже, нашою задачею буде запропонувати методику обліку обсягу мультимедійних електронних видань, а також їх вартості. Вартість залежить від обсягу, але не тотожня цій останній. У наступному уроці принципи обліку обсягу електронних видань.